Танцює в повітрі, свистить біля ніг осколків і куль нелюдська завірюха. І мій кулеметник говорить мені: пішли, повоюємо трохи, Ілюха. І бачимо ми, як життя наше Бог в цю мить підганяє під розмір окопу. А я заряджаюсь і думаю, ох, як хочеться снікерса і кока-колу. Як хочеться тиші, без мін, без арти, як хочеться просто її обійняти, та мирні думки відсуваються в тил. І пальці засмоктує холод гранати. Ми з Юрою вчора курили на двох, і Юра ділився секретами браги, а зранку навідався сепарський бог. І Юру невдовзі двохсотим забрали. Війна не прощає двозначність, брехню. Війна – це отруйний укус саламандри. І серце своє я ховаю в броню, яку не зірвати, мене не зламати. І сонце встає, і говорить усім квітневу палку і тремтливу промову, що скоро часи набуття, воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу. І палець правиці кільце обійма так міцно, неначе дитину матуся. І чуючи залпи свинячих гармат, кажу собі впевнено: я повернуся.